Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Головне управління розвідки ГУР попередило про нове ІПСО. У своєму Telegram-каналі ГУР повідомляє про наявність загрози нового інформаційного псевдоспрямування та обговорення з боку іноземних ЗМІ, пише Павло Нус. За даними відомства, спостерігається спроба компанії спровокувати дезінформацію стосовно вищого керівництва України. Зазначається залучення журналістів відомих міжнародних видань, які раніше мали досвід роботи в Москві у перші роки двохтисячних. Очевидно, що йдеться про журнал «Тайм» та обіцянку Саймона Шустера щодо публікації продовження своєї статті, в якій він опирався на джерела в Офісі президента України. Тобто влада знову використовує спецслужби в своїх політичних цілях і намагається діяти на випередження. Нагадаю, друзі, що у свій час Саймон Шустер отримав надзвичайний доступ до президента та його оточення під час повномасштабного вторгнення Р Ф і був навіть нагороджений відзнаками під час Дня Незалежності України. Це видається несумісним із згадкою про його участь в ІПСО з метою дискредитації вищих посадових осіб держави. Тому на нас очікує хвиля приголомшливих новин, точніше оприлюднення інформації, яка здатна дискредитувати О П, його чиновників та особисто Володимира Зеленського. В той же час Олена Кудренко пише: отже, начебто готується Майдан три з ціллю повалення президента. Перше, якщо це справді збирається зробити Росія, то мені дивні її чергові наміри наступити на ті ж самі граблі. Сутність Майдану, як явище росіянам, таки не зрозуміла. Він не був проти президентів, він був за євроінтеграцію, він не готувався та не інспірувався заздалегідь, він не керувався і не може керуватися кимось ззовні, бо тоді це буде жалюгідна копія Майдану, яка не принесе бажаних комусь результатів. Він має завжди вищі масштабніші ідеї, ніж повалення якогось тимчасового лідера, обраного на певний проміжок часу в Україні Карл. Друге, якщо це йде з Офісу президента, то вони там, попри зазначене мною в попередньому пункті, цим підкреслюють головне. Вони не були на Майдані, вони не відстоювали європейське майбутнє України, вони не дали собі ради, щоб зрозуміти сенси Майдану. Третє, жодна з цих сторін, що росіяни, що зелені, чомусь не розуміють, що Майдани робляться активними людьми. Активні люди, майданівці, в більшості свої Зеленського не обирали, і заради такої маленької жалюгідної цілі з сумнівними результатами, як заявлення, витрачати свої ресурси не будуть. Хто вийде майданити за покликом серця? сімдесят три відсотки – це смішно. Ті, кому заплатять за імітацію Майдану, не зможуть відповісти на базові питання: навіщо, заради чого, що далі, як далі, по пунктах, які пропозиції. Четверте, цінність президента, особливо цього рівня розвитку та компетентності, наразі в сьогоднішній Україні менша, ніж цінність професійного генерала. Якщо наша армія втратить головнокомандувача, проблем у нас буде набагато більше. Зрештою, знову цирк. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.